У місті Лева запрацював вже другий центр рекрутингу української армії. Посадовці зазначили, що Львів серед лідерів по результатах ефективності роботи цих центрів.
Це вже тридцять перший центр в Україні, тобто мережа активно розростається. Не дарма <clears throat> саме тут ми на Сихові, тому що це один з найбільших, чи можливо найбільший район, да, по кількості мешканців у місті Львові. Відповідно, для того, щоб максимально зручно людям було звернутися, поцікавитися, отримати інформацію, підійти поруч і поговорити з рекрутерами, а які є вакансії, які є частини, а як долучитися, а як виглядає цей процес, і чим це регулюється.
А далі вже вам покажуть наявні вакансії. Також сконтактують з частиною, де є нестача людей, і тоді вже зможете безпосередньо тримати з ними зв'язок і заступати на нову посаду. Наразі у базі рекрутерів по Україні є понад десять тисяч вакансій. Потребують як технічних, так і медичних працівників.
Перший і тридцять перший рекрутинговий центр відкриваються у Львові. Це, власне, дійсно спільна праця, тому ця ініціатива зараз, ви бачите, активно вже є представлена в багатьох містах України. А якщо ми подивимося, наприклад, на роботу першого центру, який був відкритий фактично в центральній частині міста, то вже станом на сьогодні більше ста людей, які прийшли в цей центр, дізнавались, довідувались, вони вже зараз є в Збройних силах України, вони вже служать.
Нагадаємо, що перший центр рекрутингу української армії у Львові відкрився у лютому цього року. Консультації тут надають як особисто, так і в телефонному режимі. Зазначається, що налагодили контакт з понад ста військовими частинами.
Ще близько п'ятсот людей зараз триває або оформлення документів, або якісь певні, тому що це не одноденний процес, тобто вже фактично ми розуміємо, вже наступна стадія, а загалом більше двох тисяч людей звернулися і на різній стадії, власне, рекрутингу в Збройні Сили України вони вже перебувають. Тобто ми бачимо, що така модель, власне, центрів рекрутингу, вона працює, працює дуже успішно.
Загалом у Львові вже діє вісім центрів рекрутингу, де можна напряму дізнатися про особливості служби у війську. Спеціалістами Служби безпеки України у результаті комплексних заходів на Львівщині та у Тернополі викрито ще один канал для ухилянтів.
Організаторкою виявилась мешканка Яворівщини, яка до своєї протиправної схеми залучила ще й тернополянку. За сімнадцять тисяч доларів США фігурантки обіцяли потенційному призовнику забезпечити коридор втечі до країн Євросоюзу. Задля реалізації безпечної схеми зловмисниці обіцяли повідомити ухилянту маршрут та деталі втечі після оплати частини коштів. Проте правоохоронці затримали організаторку на гарячому під час отримання нею першого траншу одинадцять тисяч доларів США. Станом на сьогодні обом фігуранткам вже повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України, а саме незаконне переправлення осіб через державний кордон.
Під час обшуків в учасниць злочину виявлено та вилучено докази, а саме мобільний телефон з доказами протиправної діяльності, більше як півмільйона готівки в гривневому еквіваленті, походження якої наразі встановлюється, а також встановлено інформацію про те, що вказаним бізнесом зловмисниці займалися вже тривалий час. Також наразі триває слідство для того, аби встановити та притягнути до відповідальності й можливих інших учасників протиправної схеми.
Рятувальники Львівщини за підтримки закордонних волонтерів вдосконалили навички з керування безпілотниками.
Тема наших навчань – це є пошук і рятування людей в приміщеннях, в будівлях, а також обстеження будівель внаслідок ракетних обстрілів, які зазнали руйнації за допомогою безпілотних літальних апаратів D J I Avata.
Звичайні безпілотні летальні апарати дещо не розраховані на роботу в умовах, з якими стикаються рятувальники. Тому волонтери їх модифікували. Це нова техніка, з якою наші рятувальники ще не працювали.
Because you cannot fly under a car. It has limitation.
Ви не можете літати, наприклад, під машиною.
And I um, modified the sensors so they can fly very low over the floor, and uh, so you can go to much the lowest places, what you cannot do with other drones.
А я модифікував сенсори так, що вони дозволяють літати дуже низько, що ви не зможете зробити, користуючись іншими дронами. Спочатку опанували теоретичний курс, а вже потім приступили до практики.
Simply because it will increase their effectiveness.
Це підвищить їх ефективність, бо коли вони використовують дрони, вони можуть рухатися швидше, і їм не потрібно наражати себе на небезпеку.
So when they use drones, uh, they can go faster and they don't have to put themselves in danger. Uh, the situation in Ukraine is uh, already difficult.
Ситуація в Україні зараз дуже складна, тому чим більше навичок вони зараз отримують, тим ефективніше вони будуть під час рятування життів.
So the more they get skills, the more they can be efficient uh, and save lives.
Рятувальники зазначають, що дрони дуже допомагають їм при ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, для моніторингу та розвідки пожеж, а також порятунку людей. Вперше у Львові встановлюють кассельські бордюри, що дозволяють автобусам чи тролейбусам впритул під'їхати до зупинки громадського транспорту.
В зв'язку з війною в Україні збільшується кількість людей з інвалідністю і кількість людей з травмами. Тому ми повинні забезпечити доступність і інклюзивність у всіх сферах життя для цих людей, в тому числі і зупинки мають бути інклюзивними. І станом на сьогоднішній день на замовлення Галицької адміністрації виконуються роботи на проспекті Чорновола тридцять дев'ять сорок один і облаштовується зупинка по всіх вимогах доступності. Зокрема, облаштовується площадка, тактильна плитка і направляюча попереджувальна.
Планується і облаштування тротуарів, щоб забезпечити безбар'єрний доступ до зупинки, а також павільйонів, які вже зведуть за кошти інвестора, додала Ірина Маруняк.
Висота даного бордюра двадцять один сантиметр. І е, дуже важливо, що водій відчуває цей бордюр, тому що він має таку випуклість, і водій може під'їхати близько.
З іншої сторони, люди, які є на зупинці, а також люди на кріслах колісних, можуть самостійно заїхати в автобус низькопідлоговий чи в тролейбус. Також жінки з візочками, ну та інші люди можуть скористатися легко і безперешкодно. Тобто сама платформа зупинки йде на рівні з саме, нижньою зупинкою самого тролейбуса чи автобуса. Це є зручно, це є комфортно.
Станом на сьогодні вже виставлені усі, усі бордюри, проведено замощення під, планування під замощення, щебеневе, Ц П С і частково вже проведено мощення. Я думаю, що якщо погодні умови нам дадуть це зробити, то до кінця місяця ми би планували цей об'єкт закрити.
Посадовиця зазначила, що свою доступність такого типу бордюри показали у багатьох містах Європи.
Наскільки мені відомо, в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році в місто, в місті Касель, через то і називаються оці бордюри касельські, вперше такі бордюри були встановлені. І станом на сьогоднішній день вони дають такий позитивний результат. Тому це є перша така зупинка в місті Львові, але ми будемо продовжувати встановлювати такі бордюри.
Зазначається, що на роботи передбачено майже дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. А також зараз тривають ремонтні роботи з облаштування безбар'єрного простору на трамвайній зупинці на площі Соборній. Смертельна Д Т П з трактором. Відомо, що подія трапилася на дорозі у селі Береги Самбірського району. Там транспортний засіб не розминувся з велосипедом, яким керував літній місцевий житель. Від отриманих травм він загинув на місці події. Наразі правоохоронці з'ясовують причини, що призвели до смертельної Д Т П. Також відкрито кримінальне провадження за порушення правил безпеки дорожнього руху. Санкція статті передбачає покарання у вигляді від трьох до восьми років позбавлення волі.